Плануєте подорож до Анталії в листопаді та хочете повернутися з вигідними покупками? Це відео для вас. Де шопитися, як торгуватися та де зупинитися, щоб усе було поруч. Все розповім, а в кінці як повернути частину витрат. І де ж зупинитися для зручного шопінгу? Це район Муратпаша, центр Анталії, ідеальний вибір. У пішій доступності ринки, магазини, торгові центри, вибір готелів від бюджетних до люксових, поруч історичний центр і набережна. Як альтернативи це район Лара, там де елітний шопінг, або Коньялти, комфорт та пляжі. Торгові центри, які можна відвідати: Озадбек Парк Анталія, популярні бренди, бутикові магазини, кафе. Тера Сіті включає широкий вибір одягу, взуття, електроніки. Mall of Antalya – це люксові бренди та масові бренди. Erasta Mall of Antalya – стильний торговий центр з комфортною атмосферою. Ринки та магазини. Лара – це дешевий ринок одягу, Дедеман і Ширин'яли працюють по суботах, місцеві ціни, свіжа продукція та турецький трикотаж. Ішиклар та Гюлюк – брендові та якісні репліки. Старе місто подарує вам чудо-сувеніри. Порада. Торгуйтеся на ринках, ціни завищені на тридцять-п'ятдесят відсотків. І так, обіцяний бонус, як повернути кошти. Купуйте у магазинах із позначкою Tax Free Shopping. Заповніть бланк і пред'явіть чек і паспорт в аеропорту. І ви отримаєте повернення від восьми до вісімнадцяти відсотків готівкою або на карту. Уважно, тому що мінімальна покупка від ста лір. Анталія – це не лише море, а й справжній рай для шопоголіків. Обирайте правильний район для проживання, шукайте знижки та не бійтеся торгуватись.